Тобто нових будівництв практично немає.
Є люди, які чекають, а є, які от готові навіть зараз покупати.
дев'яносто відсотків угод відбувається за кошти по держпрограмам. Вже не ми телефонували, там, пропонували там нові проєкти або якісь там дисконти, а вже вони телефонували, запитували, що у вас є, куди можна інвестувати. Ми вас знову раді вітати. З вами знову Сергій Котенко та
Сергій Зазимко.
Сережа, здравствуй.
Привіт, Сереж.
Сьогодні ми хотіли поговорити про рік, дві тисячі двадцять п'ятий рік, яким він може бути, яка ситуація взагалі на ринку, яка ситуація з попитом, з пропозицією. Взагалі ми за, з, опинилися в такій е, ситуації, яка б мала б якось вона вплинула на суспільство, на, на ринок, на економіку. Тому тут прогнози е, робити ми не такі великі експерти, але можемо пройтись по фактам, по цифрам, взагалі по досвіду, який навіть був там, от, наприклад, ми можемо взяти дистанцію там двадцять другий двадцять четвертий рік, подивитися, проаналізувати, що ми бачили, що ми наблюдали, і, в принципі, зробити якісь, надати якусь інформацію, на базі котрої ви вже зможете зробити для себе висновки, чи буде ще падіння вартості метрів квадратних, чи буде навпаки здорожчання, взагалі чого очікувати, чого не очікувати. Тож я буду надіятися, що вам буде цікаво. Тож, Сережа, який був двадцять четвертий рік?
Ну, він був цікавим. <laughs> Якщо точніше, спостерігалася якась тенденція, ну, спав попит, якщо порівнювати це з двадцять третім році, коли зростання цін було відчутне, то у двадцять четвертому році воно, в принципі, плюс-мінус, ну, зростання не відбувалося, але таких ось різких падінь також.
А от я тебе одразу переб'ю. А в двадцять третьому році, от я пам'ятаю також той рік, я сам і свою нерухомість продавав, якраз пам'ятаю, от був такий, е, такий скачок, такий сплеск, якраз після яких подій, що призвело до от якраз того пожвавлення ринку, яке було відчутне, і воно, в принципі, було на протязі там трьох-чотирьох місяців, навіть більше, що я навіть думав, що потрібно швидко щось купляти, тому що ну, ну, реально ціни зростали від забудовників або на готове житло, яке там більш ліквідне було. Тому от питання в тому, що було в двадцять третьому, що дало такий трошки поштовх.
Ну, на жаль, ми зараз залежимо від зовнішніх факторів, це військові дії, і просто якщо е, були всі оптимістично налаштовані у двадцять третьому році, е, армія наступає, То на фоні цих подій оптиміст, оптимістичних і був оптимістично налаштований ринок. Тобто ми зараз напряму, ну, залежимо від зовнішніх подій, і це відчува-, і це відчувається на ринку нерухомості. Наприклад, якщо зараз там не дуже все хорошо йде, там, то і відповідно покупців менше, але ж ринок він такий, він сьогодні зростає, завтра падає, потім знову зростає. І в більшості випадків це саме якийсь новосний фон.
Ну, я думаю, тут не більше покупців, а бажають. Тобто, я думаю, покупців в будь-який час завжди вистачає, да.
Покупців так, покупці завжди є, просто що є люди, які чекають, а є, які от готові навіть зараз покупати. Але незважаючи на те, що ринок неактивний, ну так, відносно, якщо порівнювати, все одно ціни не просіли. От нема таких цін, як були, наприклад, там, в чотирнадцятому, там, п'ятнадцятому році.
Ну так, але я знаю, такі були поодинокі випадки а, в таких преміальних сегментах, де там
Якщо ми, да, якщо ми говоримо про сегмент там, преміум бізнес-клас, то він відчув більше всього. А якщо ми говоримо такий середній, ну да, навіть ті ж самі старий фонд, він <laughs> не впав.
комфорт, економ.
Тобто він там оці хрущовочки по сорок-тридцять п'ять тисяч як були, так вони плюс-мінус і залишилися.
Угу.
То більш, да, відчуває такий ринок комерція і бізнес, і такі.
Ну, а ми, я хочу зі своєї сторони під, підкреслити такий факт, що, от, наприклад, влітку, в другій половині літа, наприкінці навіть літа, на фоні новин з Курської області, то я бачив, як навіть наші поточні інвестори пожвалися, і вони вже не ми телефонували, там, пропонували там нові проєкти або якісь там дисконти, а вже вони телефонували і запитували, що у вас є, куди можна інвестувати, тому що якраз оцей новосний фон, він трошки а, позитивно вплинув, а, тому що люди, ну, трошки, людям вже хочеться відчути те полегшення, при якому вони можуть спокійно витрачати свої кошти, інвестувати там в нерухомість, там в свій розвиток. Тому ми бачимо, що якісь такі новини, вони якраз призводять до активності ринку.
Да, ну і разом з тим, не зважаючи на цей новосний фонд, є певна е, категорія покупців, які вони з'явилися саме під час повномасштабної, їх не було. Це люди, які під програми можуть собі відновити. Ну, під є відновлення, купують нерухомість або під програми ЄОселя і тому подібне. Тому що, ну, партнери західні, міжнародні надають певну допомогу, за, за рахунок чого і підтримується певний попит на нерухомість, незважаючи на всі ці події.
Ну, я не знаю, там такої чіткої статистики немає, але наскільки я чув, що якщо навіть взяти там двадцять перший рік, там були якісь там кредитування житла, там, але ну, дуже там мізерні були угоди, і наскільки я знаю, то в двадцять четвертому році за рахунок ЄОселя, є відновлення, То по агенціям нерухомості я чув таку статистику, що дев'яносто відсотків угод відбувається за кошти по держпрограмам, і лише десять відсотків угод це там за готівку або там, ну, за якісь власні кошти.
Тому ми що ми можемо виділити? Якщо ці всі програми кредитування, фінансування на, ну, фізособам, да, будуть покращуватися, то це суттєво вплине, незважаючи на зовнішні фактори, ринок нерухомості. Тобто це піднімає попит, а за, за рахунок підняття попиту і піднімається вартість е, покупки квадратного метра. А враховуючи те, що, ну, на жаль, так склалося, що житла в Україні зменшується за, за рахунок того, що воно руйнується, і ті люди, які переселяються в більш безпечні райони, е, створюється певний, е, певна потреба саме в покупці нерухомості, тобто де, де більш-менш можна жити і де будуються квартири. А ми знаємо, що кількість новобудов зараз теж не збільшується, зараз менше будують, то це теж ляже на певний, ну, це буде відчуватися на ринку нерухомості за рахунок дефіциту, може знову і так само зростати ціна.
Ну, я думаю, що якщо е, всі думають, що якраз е, державні програми, державні кошти е, пожвавлять ринок первинки, тому що зараз, ну, якщо ви знаєте, там до трьох років там є категорії, хто може от, купляти житло, або які підпадають під програму, або там до семи років, то, в принципі, якраз пожвавлення ринку відбувається за рахунок того, що люди е, купують е, там якесь нове житло, а продавці цього житла в більшості випадків вони там вирішують якось також якісь свої поточні житлові питання, і вони вже купують там більш дешеве житло, і то, і тут уже активізується вторинка. В принципі, весь цей механізм, він запускає весь ринок нерухомості, де на всіх, на, на різні типи пропозицій знаходиться покупець. А я от хочу трошки звернутися до статистики стосовно того, ми, є таке поняття, як відкладений попит. Відкладений попит формується на фоні того, що кількість пропозицій не збільшується або навпаки зменшується, а кількість бажаючих придбати житло збільшується. А, і ось така була цікава статистика, що в двадцять третьому році по Києву, статистика з ГУН, до речі, по Києву було введено в експлуатацію вісімсот десять тисяч квадратних метрів. А, в принципі, якщо взяти там показники до, до воєнних, то це там майже в два рази менше. Але, в принципі, це були якраз двадцять третій рік був рік пожвавлення покупців. По-перше, по-друге, дуже багато будинків на високій стадії готовності були там в двадцять першому — двадцять другому році, тому їх добудували.
І е, в, в двадцять першому році якраз було введено дев'ятсот шістдесят квадратних метрів, що відсотків на двадцять більше, тобто в довоєнний період введене в експлуатацію було по місту Києву було на двадцять відсотків більше, ніж в двадцять третьому році. Тобто, в принципі, за рахунок того, що вже були якісь побудовані будинки, ринок якось зберігся. Але зараз там в двадцять третьому, двадцять четвертому році ми бачимо, що, наприклад, в двадцять четвертому році, а, якщо там брати нові будівництва, нові проекти, тобто не, не то, що там друга, третя черга, а новий проєкт, то я там нарахував на лун по, по, по Києву, там, здається, там щось до п'яти нових проєктів. Тобто нових будівництв практично немає. І якраз ось ця е, тенденція, вона створює відкладений попит.
Щодо відкладеного попиту, навіть у цей короткий термін, у нас два місяці не працювали реєстри, тобто фізично люди не могли укладати угоди. Але ну, купити не можна, але підібрати щось, на чомусь зупинитись за цей період можна було. Тобто я можу знайти квартиру, дати в завдаток, але оформити тоді, коли запрацює реєстр. То є там, ну, наприклад, одне агентство, одне агентство, до речі, і тільки на ньому було назбирано, ну, підписано там під сімдесят завдатків.
Писано. Так.
Тобто сімдесят квартир хотіли купити, не могли, тільки чекали, щоб запрацювати.
При тому, що, ну, якщо я розумію, про яке агентство йде мова, то я розумію, що в там, звичайному режимі, там, в, там, наприклад, е, жовтень, листопад, у них там було тридцять-п'ятдесят угод за місяць.
Це, ну, тобто, ну, це якщо по статистиці,
Тут або, тут або, да, або агенція краще працювала, або дійсно є відкладений попит, і він працює.
е, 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 ну, це питання про те, чи взагалі зараз хтось щось купує. Тобто куп-, квартири все одно купують. Одне питання о, по, щодо відкладеного попиту. Людина там для себе вирішує, чи безпечно тримати ці ж кошти десь все одно треба тримати. Десь вдома або вкластися і вже хай буде куплене житло або нерухомість, яку, в якій можна проживати. І ще, до речі, все одно залишається достатня кількість людей. Це ті, хто купляють, щоб примножити кошти. Тобто вони також не пропали. Є люди, котрі зараз в ці часи можуть, ну, заробляти хорошо, або накопичували весь цей час, і ці кошти десь треба зберігати.
Ну, якщо дивитися, як там в Буковелі на Західній Україні ростуть нові, нові проекти в таких масштабах, там стільки, і ти розумієш, що все одно ж це хтось купує.
А вони всі,
Отже, в принципі,
ну, це ж забудова, будівництво не за рахунок забудовника, щоб розуміли. Це всі кошти просто йдуть.
за рахунок інвесторів, так.
І то, ну, не секрет для багатьох, що зараз у людей є кошти в подушках десь.
Да, і якщо навіть відійти від таких дрібних інвесторів, да, там пересічних, пересічних українців, ми навіть бачимо зараз злиття капіталів великих компаній, і є там окрема компанія, яка займалася зовсім іншою діяльністю, зараз вона там інвестує, фінансує в деякі проєкти забудовників, тому що, в принципі, всі зараз розуміємо, що забудовників дуже такий великих девелоперських компаній такий час дуже складний, тому що на етапі там котловану або там першого, третього поверху, ну, зараз ніхто, в принципі, відділ продажу кошти не понесе, а будуть нести лише тоді, коли там є готовність на вісімдесят відсотків. Якраз забудовникам зараз потрібно оцей етап мати власне фінансування, щоб добудувати вже там коробку з вікнами, і тоді вже них які, якісь підуть продажі. Тому зараз великий бізнес, може, є один кейс, який фінансує ці будівництва, щоб підтримати, тому що це, в принципі, робочі місця, це податки, це, в принципі, якесь уже пожвавлення економіки, яке, в принципі, зараз просто необхідно.
Тому, якщо так коротко підкреслити, що ми очікуємо в двадцять п'ятому році, звичайно, є зовнішні фактори, які напряму впливають на цей ринок. Якщо, дай Бог, щоб в цьому році якась там відбудеться заморозка там бойових дій, і це дасть змогу ті, тому відкладеному попиту, який є, а він є, люди, люди, які чекають, ну, які бояться зараз купляти, вони підуть на ринок купувати. Якщо покращаться у нас фінансові ці всі кредитні програми, це теж буде додавати, збільшити кількість гравців на ринку нерухомості, що теж може вплинути на зріст цін. Якщо ми говоримо так, як зараз, як було в минулому році, то плюс-мінус, мабуть, воно так буде і залишатись. Тому тут,
Ну, от якщо взяти, да, статистику по ЛУН, двадцять другий двадцять четвертий рік, ну, двадцять другий, в принципі, якраз був такий самий важкий рік такі адаптації, перетрансформації, то от середня вартість там економ-комфорт класу була по ЛУН дев'ятсот шість доларів, тобто я перевожу з гривень доларів одразу, а в двадцять четвертий рік це вже було а, тисяча, ну, сорок одна тисяча чотириста гривень, це плюс-мінус там тисяча доларів, тобто ми бачимо зростання на десять відсотків долару за два роки, це під час війни. Тому а, питання в тому, а, що буде, коли там буде якісь кращі новини, або коли буде обмежена кількість пропозицій.
то,
Тобто, ну, я думаю, що тут е, дешевше точно не буде.
да, тут треба розуміти, що якщо в гривнях, то воно все зростає по сьогоднішній день. Ну, якщо ми говоримо, що долар е, в доларовому еквіваленті плюс-мінус залишається на місці, то в гривнях воно точно зростається, але це за рахунок девальвації гривні. І плюс треба розуміти, що собівартість будівництва, вона не зменшується.
Я вчора читав статтю, що зараз доля імпортованих будівельних матеріалів, якщо там до воєнний період вона була там на рівні десять відсотків, да, ми знаємо, багато заводів було, які розруйновано. А зараз я читав вчора статистику, я не пам'ятаю від якого забудовника, що зараз доля імпортованих товарів, які використовують при будівництві, вже зросла до тридцяти відсотків. Це, це і скло, інші матеріали, які просто в Україні зараз не виробляються, і тому, в принципі, я думаю, і найближчим часом вони вироблятися не будуть, тому а, причин для того, щоб навіщо вести бізнес, який буде працювати в мінус. Тому я думаю, що просто перестануть будувати і, в принципі,
А, а, а забудовники більш будуть адаптуватися за рахунок попита, тобто якщо от, от є менша кількість продажів, то будуть менше будувати. Тобто от не буде забудовник, як Сергій каже, будувати в мінус.
в мінус.
Тому, е, як,
Або будуть просто економити і буде гірша якість, тому якщо ви слідкуєте за якимось забудовником і бачите, що в нього там падають ціни стрімко, ну не стрімко, там відсотків на п'ятнадцять, на двадцять, то це, в принципі, буде першим таким сигналом, що потрібно більш детально звернути увагу на те, що як, як він будує, що там, що там змінилось, тому що, в принципі, зниження ціни може відбуватися тільки за рахунок якоїсь оптимізації витрат.
тому, да, тому з, з падінь великих цін не варто чекати в новобудовах, тільки може зменшити кількість будівництва.
Тож, рік буде, мабуть, складним, але
Але ми все одно налаштовані оптимістично.
налаштовані оптимістично так працювати. Я думаю, що якщо кожен буде а, наближати нашу перемогу там, через донати, через якусь свою участь, то ми швидше відновимо економіку, повернемося до нормального життя і що, інвестуємо разом в Україну.